Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 17 жовтня 2023 року, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц здійснив візит до Ізраїлю в знак солідарності. Західні видання вже повідомляють про те, що Олаф Шольц став першим з іноземних лідерів, які відвідали Ізраїль після жорстокого нападу в бік ізраїльської держави бойовиків Хамас, який стався 7 жовтня 2023 року. Але варто відзначити, що станом на сьогодні, 18 жовтня 2023 року, президент Сполучених Штатів Америки здійснює візит в Ізраїлі, але про це ми поговоримо протягом наступного відео. Щодо візиту Шольца. Глава Німеччини провів зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу і зазначив, що безпека Ізраїлю та його громадян є державною доктриною Німеччини, фактично висловив підтримку ізраїльській державі у боротьбі з терористами Хамас. Далі Шольц зазначив, що німецька місія – це відстоювання існування та безпеки Ізраїлю, і наголосив на тому, що таку позицію висловлюють усі партії, які знаходяться в Бундестазі. Також було гостре засудження нападу на Ізраїль з боку терористів Хамасу 7 жовтня 2023 року. Шольц зазначив, що Ізраїль має право захищатись від тероризму. Також було засудження антиізраїльських виступів в Німеччині. І тут варто відзначити, що Німеччина не є єдиною державою, де є такі виступи. Вони фіксувалися і в інших, знову ж таки, країнах, зокрема в Великій Британії, зокрема в Бельгії та інших країнах Європейського Союзу. Далі Нетаньягу на спільній прес-конференції з Шольцом назвав атаку Хамас найстрашнішим злочином проти євреїв з часів Голокосту і також говорив про те, що він розраховує на підтримку з боку Німеччини. Також варто відзначити, що перед візитом до Ізраїлю Шольц відвідав Йорданію, де провів зустріч з королем вищевказаної держави. І тут варто ще наголосити в контексті цього візиту, це запити Ізраїлю до Німеччини в контексті військової допомоги. І є інформація, за якою федеральний уряд Німеччини буде надавати пріоритет експорту зброї до Ізраїлю. Комерційні заявки компаній будуть оброблятись і схвалюватись в першу чергу. Зокрема, раніше Ізраїль запросив у німецького уряду постачання боєприпасів для бойових кораблів. Також був запит щодо запасів донорської крові та бронежилетів. Це інформація, яка зазначається в ЗМІ. Тому, якщо підсумовувати візит Шольца до Ізраїлю, то тут коротко можна сказати, що це дійсно був візит в знак солідарності, де німецький канцлер висловив підтримку ізраїльській державі. І тут варто відзначити, що ось візити Шольца і Байдена, вони якраз знаходились майже в одному часовому проміжку. Тобто спочатку Шольц здійснює візит до Ізраїлю, вже здійснив, а тепер цей візит проводить Джо Байден. Фактично дві такі потужні світові держави, які реально можуть допомогти Ізраїлю там в контексті військового озброєння і іншої фінансової допомоги. Ми станом не знаємо на зараз, яка ще додаткова допомога буде надаватися Ізраїлю з боку Німеччини, але за цим ми будемо знову ж таки уважно слідкувати. Також будемо обговорювати візити інших представників західних держав до Ізраїлю. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!